Вітаю всіх! В ефірі черговий подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». Поговоримо про головні новини та події цього тижня. З вами Катерина, Віталій та Олексій.
Всім привіт.
Всім привіт.
Почати хотілося б з теми, яка, мабуть, не дає спокою всім бердянцям – це нерухомість. Бердянськ двадцять чотири отримав інформацію, що ціни на ринку нерухомості ростуть, а отже є попит. І е, такі досить великі суми. Однокімнатна квартира в центрі коштує сорок п'ять тисяч доларів, двокімнатна та трикімнатна в районі шістнадцятої школи десь сімдесят п'ять вісімдесят шість тисяч доларів, а звичайна двокімнатна, наприклад, в Колоні сорок п'ять тисяч доларів. І спеціалісти з нерухомості кажуть, що це вдвічі дорожче, ніж до повномасштабного вторгнення та окупації міста. Як ви гадаєте, хто ці люди, які купують нерухомість на окупованих територіях, зокрема в Бердянську?
Я гадаю, що це військові та їх родичі, котрі приїхали з території Російської Федерації, та їм дуже сподобався Бердянськ, і вони вирішили там залишитись назавжди.
Військові родичі і ті, мабуть, кому доступна іпотека, бо там зараз активно починає працювати цей ринок іпотеки, і люди з задоволенням беруть, витрачають гроші або там якийсь там материнський капітал на придбання квартири в Бердянську.
Ви думаєте, це ну, настільки вони впевнені, що Росія там назавжди, що готові переїхати в окуповану територію, яка, ну, так, Бердянськ – це тиловий, тилове місто, але не, не, не більш небезпечне порівняно з тим самим Кримом.
Та переїхати то, то, то таке, то може приїхати і уїхати, а переїхати і віддати гроші за квартиру, котру в тебе можуть забрати потім, ну, так це, це дуже дивно.
Я про це і кажу.
Це
Та у них цих грошей як фантиків у дурних, ви розумієте. Це зарплатня військових окупантів провокує попит на житло в Бердянську, розумієте? Окупанти з депресивних регіонів, регіонів Російської Федерації шукають нагоду облаштуватися на березі Азовського моря, бо там набагато краще, я думаю, ніж у їх регіонах.
Знаєте, я думаю, що ще покупцями можуть бути, можуть бути маріупольці, як одна з категорій, тому що у них місто зруйноване майже повністю, а виїжджати не хочеться, і хочеться поближче додому, а раптом там відбудують, іначе не, і так, не так погано з Росією і так далі, і вони можуть купувати житло в Росії. І ці ж самі іпотеки і кредити на житло дають не лише росіянам та військовим їхнім, а і жителям окупованих територій також.
ще зустрічалась така думка про те, що ціна обумовлена не, не тим, що багато купують, а тим, що нема чого купувати. Що більшість квартир потрапляють в безхоз, з цього безхозу його важко витягнути, але ті, хто хочуть придбати, там, ну, типу, небагато пропозицій. І через те, що просто небагато пропозицій, котрі вже там готові для продажу, через це і ціна. Але при цьому в мене декілька знайомих, котрі поїхали до Бердянську, щоб саме продати нерухомість, і вони підтверджують, що вони вже продали, і продали дорожче, ніж, ну, ніж взагалі навіть собі уявляли.
А як це зробили нотаріально? Тобто як вся нерухомість була на них оформлена, на цих людей, або це якісь українські довіреності чи консульські довіреності спрацювали? Є в тебе така інформація?
Вони приїхали до Бердянську, отримали російські паспорти, оформили нерухомість по цій схемі, коли ти там заносиш в Росреєстр, а потім з українськими документами отримуєш документи вже російські, а потім вже продаєш. Ну, тобто процедура вже там відкатана настільки, що ми там далі ще ж поговоримо, да, про це.
А скільки часу в них це зайняло, ти знаєш? Як довго їм знадобилося на пошук покупця? Бо іноді навіть до війни там люди могли роками продавати, ну довго шукати покупця.
Ні, ні, таких немає у мене даних.
У мене питання та наступна думка, як ви вважаєте, вони розрахунок проводять в рублях чи в доларах?
Та я думаю, в доларах. Та, ну, сто відсотків в доларах.
А мені здається, що в рублях, тому що мені здається, що в рублях, тому що, наприклад, я чув, що автомобілі вони продають саме в рублях.
Це дуже багато рублів.
І там немає такого поняття, як у нас тут, що в доларах розрахунок. І тут далі йде, яка думка в мене, що дивіться, там скільки військовим за укладання контракту там виплачують одразу два мільйони рублів, мені здається, так?
Ну, щось таке, так.
Тому тут можна ці фантики друкувати дуже довго і купувати нерухомість, що завгодно там.
Тобто ти вважаєш, що всі розрахунки проходять в рублях, ну, типу, офіційно. Ну, якщо це йде іпотека, то, звісно, там ж через банк все йде, там через рублі. А якщо це якась така, ну, купівля там з рук, ну, пі ту пі чи бі ту бі, то там теж, мабуть, мають через банк щось ганяти.
Наскільки мені відомо, там навіть заборонено в іноземній валюті розрахунки робити.
Ну, тоді далі схема проста. Якщо ти приїхав, е, хочеш продати, да, за рублі, а потім поїхати, то ти далі ці рублі...
Якась вдова поховала свого чоловіка, отримала, скільки там, я не знаю, у них там коштів виплачують похоронки, та і придбала
Mm. Ну, ну, багато, да.
Це треба конвертувати в валюту?
собі, та й.
Та це можна просто конвертувати в ю ес ді ти і потім з цим ю ес ді ти спокійно поїхати куди завгодно.
Ну, звісно, людям, які виїхали в такі моменти, коли вони бачать і успішні, так і пропозиції такі, і чують про успішні угоди, кортить повернутися, щоб вигідно продати своє житло і до того, як його визнають безгоспним. Але тут треба попередити про те, що, ну, це і правозахисники роблять, що немає жодної гарантії, що ви, по-перше, потрапите до Бердянська, що вас пропустять в аеропорту Шереметьєво, тому що там дуже жорстка фільтрація і свої критерії, кого пропускають, кого ні. Найчастіше пропускають пенсіонерів. І що вас якби не затримають, немає гарантії, що, так, що ваше життя та здоров'я будуть в небезпеці. Тобто ви на свій страх і ризик їдете в окупацію, ви маєте це розуміти. Бо для росіян загрозою в перспективі є кожен українець.
І водночас це чудова можливість для тих, хто не покидав окупацію саме через житло. Багато людей тримаються за те, що наживали руками, нарешті продати квартиру чи будинок і виїхати на підконтрольну територію і вже не турбуватися про те, а як я можу бросити, кинути квартиру, будинок, гараж і так далі. Окупанти надалі виявляють так зване, виявляють так зване безгоспне житло, а насправді майно господарі, яких виїхали з міста, і саме вони, самі вони не приховують, що більшість звернень до гауляйтера Сауленка стосується саме житлових питань. Це і е, завуальовано називають покращенням житлових умов, але ж ми всі розуміємо, що мова йде не про ремонт і нові шпалери, а саме про виділення квартир, будинків. І швидше за все люди претендують на чужі квартири. І, як кажуть окупанти, в пріоритеті на роздачу чужого майна в окупаційної влади ветерани Великої Вітчизняної війни, ну, можна порахувати, скільки їх там залишилося в Бердянську та їхні сім'ї. Ну, і, звісно, там пільговики вони сюди підключили, там інвалідів, сімей з дітьми-інвалідами. І, звісно, головна категорія, на яку вони спираються, ветерани бойових дій та сім'ї загиблих. Ну, тобто можна впевнено казати, що це саме ті російські військові, які зараз беруть участь в так званій С В О, приїжджають до Бердянська і хочуть туди перевести свої сім'ї. Іноді безгоспним визнають житло, власник якого не покидало окупацію. Мені особисто відомі такі випадки, люди могли поїхати в інше місто, там в лікарню або на дачу, повертаються, а вже їхня квартира опечатана і треба йти і розбиратися. А їм кажуть, що механізм в зворотньому порядку не працює, ми нічого не можемо робити, через суд маєте довести, що це житло ваше і ви тут знаходитесь. І вже з'явилися так звані юристи, якісь е, е, рішали, які в правовому полі Р Ф готові допомогти з житловими питаннями. Мені нещодавно у нас була ця новина, що агенція з такою класичною російською назвою «Ведмідь» пропонує послуги тим, чию нерухомість виводять в безгоспу, допомагають в оформленні юридичної особи, подання документів до Росреєстру, без якого неможливо потім продати квартиру чи будинок. І цікаво, наскільки це дійсно люди, які можуть і надають якісь послуги корисні, або це просто якісь шахраї, і чи варто людям, які зараз намагаються там вирішити свої питання нерухомості, довіряти таким послугам? Бо це перше, яку я побачила наразі.
Я ще вже, ну, в минулих подкастах де, декілька разів висловлював думку про те, що, ну, чим далі, тим легше буде з, ну, з цим нерухомістю щось вирішувати. Головне, щоб ці дедлайни, котрі вони поставили до двадцять восьмого року на оформлення, щоб вони їх не змістили, як вони змістили по автівках, як вони змістили по паспортах, ну, тобто скоротили сроки. Якщо ці терміни залишаться там до двадцять восьмого року, то я впевнений, що у нас вже є, типу, перші рішали, так? І далі буде все більше рішал, котрі будуть, і воно, я, я впевнений в тому, що воно дійде до того, що будь-хто, там, знаходячись там навіть в Києві, зможе до цих рішал звернутися і отримати російські документи, ну, заплативши їм там певну суму. Бо там спочатку там всі боялись підвалів, там всім було страшно, зараз там час пройшов, вже там трошки руки розв'язалися, і далі ці рішали, їх буде ставати все більше, більше, більше. Як то знаєш, це як в МРЕО. Ти приїздиш, а там купа оцих от бігунків. Так само буде і по, по нерухомості, тому як, ну, моя думка, що якщо там ви дуже хвилюєтесь, то є просто шанс, що там через пару років можна буде це рішити, там, на, як, ну, просто там, які гроші це буде коштувати, але скільки.
Якщо встигнете до того, як ваше майно заберуть окупанти.
Ну, тут є думка така у мене, який може бути, ну, закон на окупованій території. Хоча так смішно звучить дуже закон та Р Ф, але рішали вони ж звідки з'являються?
Угу.
Там, де немає закону, там вони щось вирішують.
Але гарантують, що вирішують ці питання в правовому полі Російської Федерації, тобто, що буде і Росреєстр, і оформлення, і все як треба.
По юристи, ну,
А потім мішечок на голову та підвал, так, мабуть?
на, для тих юристів?
Ні, для покупців ті, що там щось їм не сподобається.
Ну, не знаю, я думаю, це просто люди, котрі, е, знаєш, там, вхожі до нотаріусів.
Ну, просто де гарантії, що ці рішали не переоформлять житло мешканців Бердянська на себе, наприклад, або на своїх знайомих, та нічого не отримують мешканці. Ну, якщо воно проблемно, вже, проблемне вже житло, це правильно? Е, звернулись до цих рішал, а рішали такі, оп, добре.
Ну, так, ну це може там вже чорні рішали, знаєш.
Ну, я теж про це подумала, коли Віталій каже, що навіть перебуваючи в Києві, можливо, з'явиться можливість оформлювати, продавати своє майно, ну тобі зроблять якусь довіреність, і за цією довіреністю ти, ти просто довіряєшся повністю цій людині і не, не можеш бути впевненим, що вона не оформиться на... Ну, так, ти їй довіряєш своє майно. І де гарантія, що вона для тебе вирішить питання, не просто її продасть цю квартиру, залишить собі гроші. Тобто тут таке, треба подивитися, можливо, знайти людей, які будуть користуватися їхніми послугами, якісь треба е, так, кейси вже успішні на практиці.
Наголосити, що це небезпечна просто схема, дуже, щоб люди всі не просто там бездумно щось робили з цими рішалами, а просто тричі подумали, щось робити через них чи ні, бо це ж ніхто не гарантує, що ну, гроші там повернуть чи віддадуть.
Я трошки уточню, що я мав на увазі. Чим далі, тим буде простіше. Наприклад, якщо зараз не можна там зробити довіреність від громадянина недружньої країни, не приймають нотаріуси в Бердянську. Але, думаю, через рік-два або за допомогою там рішал, ці почнуть вже прийматися, тому що там, якщо ця довіреність зроблена десь там в Варшавському консульстві російському, вона в реєстрах, вона справжня, просто в них там в Бердянську розпорядка їх не приймати. Через рік, через два, або за допомогою якогось бігунка, на це будуть вже нотаріуси закривати очі, і це дозволить, тобто, ну, звісно, ви ж не віддаєте там всі документи рішалі, і він там пішов. Ну, ризики завжди є, просто я думаю, що просто ці от обмеження, вони дуже сильно будуть послаблюватись далі.
Навіть довірена особа може піддатися тиску на окупованій території, на тимчасово окупованій території, і цю довірену особу можуть примусово заставити переоформити житло за наявністю довіреності на якусь третю особу, яка буде там мати відношення до цих рішал. Тому варто не вестись на ці.
Але тримати в голові, що може щось з'явиться.
Ну, ми не можемо стверджувати, що вони якісь шахраї, але якщо хтось скористається їхніми послугами, напишіть, будь ласка, нам свій досвід. Нам дуже цікаво, чи дійсно вони допомагають людям вирішити ці питання. Наступна тема, яку я хотіла порушити, це перше вересня в окупації. Мабуть, пів України навчається зараз у форматі онлайн, але ті, у кого є можливість відвідувати школи фізично, почали навчальний рік з українського гімну, з хвилини мовчання за загиблими героями, з уроками на рідній українській мові в окупованому Бердянську. Пропаганда вже не обмежується російським гімном і святами з триколорами, розмовами про важливе. Там цілеспрямовано ставлять освітній процес на військові рейки. Цього року окупанти відкрили перший профільний клас Росгвардії, і вісімнадцять восьмикласників Бердянська отримали шеврони. На окупованій території Запорізької області створено вже дванадцять профільних класів військ правопорядку, як вони це називають. Також в селі Новопетрівка створили клас морської піхоти, і росіяни обіцяють, що таких буде чотирнадцять. Ну, крім профільних класів, вони подекуди водять військову підготовку, і шосту школу нашу обрали випробувальним майданчиком для нового проєкту пропагандистського.
Звісно, як завжди, з патріотичного, морального, трудового виховання. Головне тут слово, яке я для себе підкреслила, до призовної молоді. Тобто вони ще от школярів, які не призивні, готують до того самого призову, який, який, напевно, незабаром вже буде відбуватися. І в школі діятиме спортивний клуб, де дітей навчатимуть армійському рукопашному бою. Тобто це вже звучить як мінімум нездорово. Мені цікава ваша думка про такі, таку мілітаризацію, максимальну воєнізацію навчального процесу школярів.
Тобто, я так розумію, деяким батькам або все одно, чим займаються їх діти, або е, вони це підтримують, так?
Ну, швидше за все.
Ну, мабуть, батькам тоді треба готуватись до того, що це майбутні штур- штурмовики зе ес ер еф будуть.
Так, ну, власне, з них зараз вже готують майбутніх громадян, які готові йти, захищати свою Україну, які готові там воювати проти страшних нацистів. І вони готують тих, кого ми бачили у військових з Донбасу, коли почалося повномасштабне вторгнення. Тобто ці діти за дев'ять років перетворилися в жорстоких людей, які ненавидять Україну. І те саме може очікувати на бердянських школярів.
Треба брати дітей та виїжджати з окупованої частини України, тому що ваші діти будуть майбутніми штурмовиками Російської Федерації.
Ну і це все йде паралельно зі скрепністю, тобто дітей навчають любити Росію, показують, як вбивати ворогів, і разом з цим розповідають про християнську мораль, від якої сама Росія вже відійшла так далеко, наскільки взагалі можливо. І в п'ятій школі вже в котрий рік продовжує роботу православна гімназія. І це настільки абсурдно виглядає в розрізі того, що зараз пропагандує Росія, що вона робить на окупованих територіях, що вона робить з Україною, щодня на нас летять ракети, і вони намагаються там все ж таки підтримувати цю тему, що ми православні, ми за добро і мир у всьому мірі. Світі, так, мир у всьому світі. І ну, від них зараз це просто... Ну, можливо, вони хочуть якось згадати минуло рік, двадцяте, згадати минуле століття дев'ятнадцяте-двадцяте, коли освіта була при церквах, і так легше, можливо, буде їм контролювати дітей.
Коли ми говоримо про те, що там діти будуть майбутні бойовики і так і штурмовики, це ми нібито
Штурмовики?
Згодні з тим, що окупація буде ще не один десяток років.
Ні, я не згоден. Ні, я не згоден. Я згоден, я можу погодитись на те, що цих дітей потім вивезуть під час евакуації, вивезуть на територію Р Ф в межах Конституції, ну, на дві тисячі двадцять перший рік там.
Ну, тому що, ну, ну,
А, та вони стануть потім штурмовиками і все. А як відбулося на Херсонщині? Скільки дітей вони поцупили до Росії?
Ну, там було під видом відпочинку, і потім не повернули, бо небезпечно, бо не можемо. А тут, можливо, якщо окупація навіть ще рік-два протримається, але знаходячись в такому режимі навчання і в такому середовищі, можливо, діти не захочуть жити при вільній Україні. Новина, яку ми не могли оминути в подкасті, знайдено повішеним директора окупованого горліфту Олександра Скрипку. Ну, відомо, що він один з перших пішов на співпрацю з ворогом, очолив комунальне підприємство, також його підозрювали в розкраданні коштів і корупції. І є припущення, що саме через цей тиск він скоротив собі віку. Але у мене тут постає питання, а він настільки був в глухому куті, що боявся в'язниці, чи покарання, чи що, ще щось, або це було не самогубство. Можливо, окупанти прибрали того, хто не хотів так вішати на себе цю відповідальність за розкрадання комунальних грошей. Бо мені здається, що людина, яка пішла на співпрацю, вона може і жадібна, але ну, навряд чи їй би дозволили просто так саму, самому красти багато грошей, щоб привернути увагу вже правоохоронців, так званих окупаційних.
Я хочу наголосити, що кожен колаборант та окупант має шанси закінчити так само. Якщо насправді, мені здається, що це проста конкуренція на цю посаду, там, ну, це вирішується не просто там якимось конкурсною основою, а це вирішується силовим методом. Там, відправити на підвал, чи викрасти, чи взагалі, взагалі вбити. А тут, ну, так делікатно, може,
Тобто ти вважаєш, що він не сам?
так допомогли, я думаю.
дві версії, що були озвучені про тиск від підлеглих і про великі борги. Ну, про борги, в принципі, може бути.
Там він,
Якщо людина дуже боїться тюрми, а так і є люди, котрі, ну, прям...
він спокійно міг поїхати.
Куди? Та не факт, що він виїзний. Якщо він там працює в комунальному підприємстві, він, можливо, і не виїзний, і над ним, коли там повисла вже ця от історія, може він просто, обираючи між там тюрмою років на двадцять і смертю, обрав легший вихід.
Можливо, не він один це розкрадав, і це не лише його борги, і дійсно там він на нього все повісили, але його тепер немає, а той, хто все розкрадав, із грошима і, і без звинувачень. Мені сподобалася думка Олексія щодо того, що така доля може спіткати всіх очільників комунальних підприємств зараз. І ми знаємо, що всі вони, буквально всі проблемні. В більшості, мабуть, є якась корупційна складова, борги точно є в усіх, і, можливо, там є і конкуренція за оцей престол директора комунального підприємства, тому перед тим, як зголошуватися, очолювати щось в окупації, подумайте, чи, чи вцілієте ви.
Дійсно, фінансування комунальних підприємств, мені здається, про, ну, производиться, як, відбувається, фінансування комунальних підприємств відбувається насамперед е, з центрального бюджету, з Москви.
Відбувається.
Е, тому, ну, на мою думку, існування комунальних підприємств як самостійної одиниці в місті Бердянськ, ну, не може бути такого. Вони не заробляють нічого, вони не можуть заробити. І ці бюджетні кошти, котрі виділяють на комунальне підприємства, вони розкрадаються, а потім, коли вже починають шукати винуватих, а це робить не одна людина, скоріш за все, вже починають друг друга, як ті криси, поїдати.
Ну, бо дійсно окуповані території – це ідеальне середовище, де гроші можуть е, розчинитися, загубитися, де їх дуже зручно відмивати і собі привласнювати. І от е, якраз ми кажемо зараз про одного з голів комунальних підприємств і переходимо до наступної теми плавно, яка завжди хвилювала бердянців, це, це тарифи. А зараз це особливо турбує містян. В окупації бердянці найбільше скаржаться, мені здається, на дві речі. Це дорогі продукти та ліки, і друга – це поганий зв'язок і інтернет. Ну, якщо відкинути так морально-етичну складову військових російських триколори і що там, в принципі, морально складно, то це турбує найбільше. З першого вересня подорожчав домашній інтернет від провайдера «Юпітер», і ми вивчили коментарі, дев'яносто відсотків – це обурення. Спілкуючись з людьми, які зараз там, я не знаю нікого, хто був би задоволений швидкістю інтернету та сказав, що він дійсно коштує тих грошей. Так само і з мобільним зв'язком. Тобто це просто дно е, якості послуг. І з першого вересня мешканці багатоповерхівок сплачуватимуть від п'ятисот рублів на місяць за швидкість до п'ятисот мегабіт в секунду, до сімсот п'ятдесяти за гігабітний інтернет. Для приватного сектору, як завжди, ціни на сто п'ятдесят рублів вище, а для мешканців села Азовського майже на двісті рублів дорожче, бо, мабуть, туди далеко кататися, ну, не знаю.
Хотів ще трошки уточнити для слухачів, що Юпітер – це в минулому Point.
Не лише цей Юпітер Point, але і про НЕТ те саме кажуть, тобто всі провайдери ніким не контролюються і підвищують ціни, ставлять ті тарифи, які їм зручно, які вони хочуть.
Провайдери контролюються, я думаю, цими органами типу Еф Ес Бе, вони...
Ціни, в сенсі цінова політика регулюється.
Та я не знаю, я думаю, взагалі, ну, провайдери дуже сильно контрольовані силовими структурами, бо я пам'ятаю, коли тільки коли тільки почалась окупація, і знайомі з Поінта сказали, що до них вже посадили двох людей, котрі невідомо чим займаються. І те саме було в Онеті. Тобто в ці от, в пункти зв'язку одразу були поставлені свої люди, і далі ж, ну, там, щоб отримати інтернет, для них копали, там, цю прокладали через Крим, ну, окрему гілку. Це все, що, думаєте, провайдери за свій рахунок робили? Та ні, це все Росія зробила, щоб тільки був інтернет в Бердянську. Я думаю, вони там регулюються дуже сильно.
Але ж пов'язувати ціни та швидкість інтернету, там блокування якихось окремих сервісів не можна. Мені здається, швидкість інтернету залежить в першу чергу через роботу Еф Ес Бе та інших контролюючих органів. Бо якщо буде велика швидкість, буде великий об'єм трафіку, а вони не можуть слідкувати за цим трафіком повноцінно, коли ну, люди багато чого зможуть там швидко скачати та й все. Ну, великі об'єми, великий об'єм роботи. Тому вони урізають швидкість, вони блокують е- сайти, котрі, на їх думку, підривають там безпеку Федерації Російської. І саме це, мабуть, ключова проблема, чому така низька якість послуг.
Ну і так, ми всі пам'ятаємо, що коли відбувається ротація або там перевезення якоїсь техніки, ще щось, то інтернет просто зникає. Його вимикають, щоб люди не могли ніяк зв'язатися з навколишнім світом вільних людей. Наостанок хотілося б згадати прильоти або не прильоти, які третього числа чули бердянці на полігоні, з боку полігона. І Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, писав, що це саме бавовна на полігоні Бердянська, і що партію поранених легких та середньої тяжесті вивантажили в шпиталі в Маріуполі. Тобто, ну, наскільки це правда, ми не можемо зрозуміти, але якщо це дійсно так, то дуже приємно усвідомлювати, що окупанти там все ж таки отримують те, що їм, те, що їм положено. А також джерела, знову ж таки, Петра Андрющенка кажуть, що шпиталь в Бердянську наповнений та частково вивезли до Токмаку.
Особисто я не дуже в цю інформацію повірив. І саме через те ця інформація не з'явилась у нас на брд двадцять чотири, тому що так, я бачив весь інтернет в цій інформації, що там прильот, але особисто я не отримав жодного підтвердження не про шпиталь, не про полігон, що туди, ну, виходи з полігону, ну, здається, були, але приходи, ну, коротше, ні. І через те, що ми не змогли це підтвердити, Ми про це не публікували. Тому, ну, інформація така цікава, там вона райдужна для українського читача. Але я особисто вважаю, що це, що цього епізоду не було. І особливо зі, зі, з переповненим шпиталем. Де у нас взагалі шпиталь? От скажи мені, де у нас військовий шпиталь?
Вони могли його облаштувати на території лікарні, ну, територія велика,
А хто такий Андрющенко?
радник мера Маріуполя.
Та я розумію, ну яке він відношення має до Бердянська?
Бо він каже і знає більше, ніж наша влада. Ну, так, так сталося.
Да, давайте... А,
А хто наша влада?
Пані Галіціна.
Ага.
добре, таке питання. Андрющенко – це не той, хто колись виклав матеріал про те, що бавовна в порту, але фото пожару було з колонії. Це, це той Андрющенко?
Ну, це треба підіймати його публікації, можливо.
Так, це він.
Так, це він. Ну, тобто, і то, тому, тому я не знаю.
<laughs> Інших не знаю.
Ну, особисто я вважаю, що такого епізоду не було.
Деякі наші політики хайпують на таких темах, мені здається, але потрібно займатися своєю роботою.
Ти, Олексій, теж вважаєш, що прильотів не було, що це тренування якісь у них.
Так, звісно.
І з цього виходить таке, ну, що люди, ви коли там, ну, читаєте будь-які новини, намагайтеся аналізувати і перевіряти. Тобто, якщо ви бачите, що там всі канали підряд публікують одну і ту саму новину, і в них у всіх там джерело, наприклад, Андрющенко або там ще якийсь там радник, ну, то треба, ну, трошки, трошки думати, довіряти чи не довіряти. Але самі думайте, самі перевіряйте, самі робіть висновки.
На цьому я пропоную завершувати сьогоднішній подкаст. Читайте наші новини, дивіться інтерв'ю, залишайте коментарі. Для нас це дуже важливо. Ваш брд двадцять чотири.
До зустрічі на брд двадцять чотири.
До зустрічі.